Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний огляд, футбольний прогноз. Як я вже і доповідав вам, знайомив з регламентом кваліфікаційного відбіркового турніру до чемпіонату світу 2026 в Канаді, США і Мексиці. Одним із самих останніх регіонів нашої планети, який буде приступати до початку відбору на чемпіонат світу, це Європа. Європа починає свої перші кваліфікаційні матчі в Конфедерації УЄФА з 20-21 березня. Точніше, навіть з 21-го, з п'ятниці. Так що я цим відео відкриваю відбіркові матчі, точніше, прогнози на них в УЄФА саме на чемпіонат світу серед збірних національних з футболу. Вмощуємося зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал, ваші вподобайки і коментарі, пам'ятайте, це важливіша підтримка від вас. Дякую вам за це. Багато часу не займу. Лише легке ознайомлення з двома групами, адже саме в цих групах перші відбудуться матчі, і не всі збірні Європи почнуть ось саме з 21 березня. Скажу, що до збірної України ми будемо грати перший свій матч аж у вересні. На жаль, ще треба буде трішки почекати. А ось в двох групах, в групі К і в групі Г, вже починаються в цю п'ятницю перші відбіркові матчі. Насамперед мене цікавить група Г, де відразу ж в цю п'ятницю, 21 березня, грається матч, який прикує мою увагу, я сподіваюсь, і вашу так само. Це матч Польща-Литва. Крім цих двох збірних, в групі Г є іще Фінляндія і Мальта.
Польща перша починає. Я вважаю, якщо вивчати склад команд, то Польща в 12, даже навіть майже в 14 разів дорожча відповідно до трансфермаркету по сумі трансферів гравців збірної Польщі, якщо порівнювати з Литвою, то більше ніж у 13, майже в 14 разів. Я рахував, Польща оцінюється в 208 мільйонів євро. Сумарний трансфер всіх гравців збірної Польщі. А в Литви всього 15 в натяжку. Розумієте, про що я? Тому тут я навіть і не сумніваюсь, що Польща накидає в першому матчі. І я вам скажу, Польща дуже скучила за забитими голами. Давно Польща не забивала більше двох-трьох м'ячів. Я сподіваюсь, що ось цей перший матч відкриття для своєї групи, для своєї збірної, для нового відбору на чемпіонат світу Польща знаково і дуже результативно, впевнено виграє, при цьому накидавши як мінімум 3, а можливо і більше м'ячів Литві. Я, чесно кажучи, Литві не позаздрю в цьому матчі. Польща, я вибираю індивідуальний тотал більше 2,5. Поляки накидають. 1,8 коефіцієнт. Індивідуальний тотал Польщі більше 2,5. Далі заглянемо в групу К. Група К. Тут у нас, друзі, Сербія, Англія, Албанія, Андора, Латвія. Тут вже 5 збірних. Бачите? Декілька груп по 4 збірних, декілька по 5. Тому не дивуйтесь, це згідно регламенту. Це така турнірна сітка, і це все так задумано. Отже, Андорра, як правило, міжнародні знакові матчі Андора приймає на Олімпійському стадіоні в Барселоні. Но деякі матчі Андора може приймати і у себе в столиці Андора Лав'є, Там у них невеличкий стадіончик, але затишний, десь до 1,5-2 тисячі вміщує глядацьких місць. Але якщо очікується наплив глядачів, тоді Андора приймає, як я й казав, на Олімпійському в Барселоні. Андора оцінюється трансфермаркетом в 3,7 мільйона євро всього. У нас є деякі гравці, які навіть в 10 разів переважає один гравець трансферною вартістю всю збірну Андори. Це я так на всякий случай порівнюю, щоб ви приблизно для себе розуміли, яка мікроскопічна збірна Андори. 3,7. У нас навіть Шапоренко із всіх мною названих гравців набагато дорожчий, ніж вся Андора. І ось Андора приймає Латвію. Ну, Латвія — це не грант і не гігант у цьому сенсі, але навіть порівняно з Андорою в 3,5 рази перевищує за вартістю Андору. І Латвія, бодай, хоч кимось і чимось може пишатися. Андора не здобувала ніколи ніяких гучних перемог і тим більше досягнень. Латвія може не то що виграти на виїзді, а навіть і впевнено виграти, якщо впіймає свій ритм. Я надіюся, що Латвія не подведе нас цього вечора в 21:45, до речі. Всі матчі, оці названі мною, три матчі я вибрав у цьому відео, і пропоную вам свої прогнози, всі в 21:45 за Києвом. Так от, друзі, я в цій групі К прогнозую перемогу Латвії на виїзді під коефіцієнт 1,98, майже двійка. І так само тут, в групі К, відбудеться ще один матч. АНГЛІЯ-АЛБАНІЯ. Ось тут просто неймовірно. Я не міг пройти повз матч з участю найдорожчої збірної планети Земля. На сьогоднішній день, відповідно, опять таки ж, знову тому самому авторитетному трансфермаркету, Футбольна національна збірна Англії на сьогоднішній день найдорожча. 1 мільярд 320 мільйонів євро. Навіть обігнали такі збірні, як Бразилія, Німеччина, Франція, Аргентина, Португалія. Розумієте? І Іспанія також одні з найдорожчих, близько мільярда. А ось Англія взагалі перевищила всі цифри, всі числа і становить на сьогоднішній день мільярд 320 мільйонів. Це принаймні більше, ніж в 13 разів дорожча за Албанію. Албанія всього лише 100 мільйонів євро. Навіть в 3,5 рази дешевше за українську збірну. Але все одно у албанців є виконавці. Недооцінювати повністю Албанію не треба. Я вважаю, що принаймні забити один гол Албанія зможе. Більше так, чим ні. І я ні в коїм разі не повірю, що тут може закінчитися матч мінімальною перемогою Англії. 1-0 там чи навіть 2-0. Я вважаю, що тут як мінімум три м'ячі може залетіти від англічан і, скоріш всього, більше так, чим ні, гол від Албанії. Є виконавці і є голеодори, які можуть забивати. Тому, друзі, я, звісно, прошу вибачення за мій суржик, не чисту мою солов'їну, але я обіцяв і я це зроблю. Я буду відточувати українську мову в моєму виконанні. І я все ж таки оволодію нею повністю і ціляком. Тому, друзі, іноді я вживаю деякі розмовні, сленгові і трішки суржикові слова. Прошу мене вибачити. Я намагаюсь бути щирим і чесним. Це головне. Так от, Англія-Албанія, щоб уже не затримувати вас, я називаю прогноз.
Впевнена і результативна перемога англійців. Перемога Англії і тотал більше 2,5 1,68. Оце і буде моїм єдиним і остаточним прогнозом на цей матч. Підводимо підсумки. Польща-Литва. Індивідуальний тотал Польщі більше 2,5 за 1,8. Андора-Латвія. Виїзна перемога Латвії 1,98. І АНГЛІЯ-АЛБАНІЯ. Перемога Англії і тотал більше 2,5 за 1,68. Скріншоти по моїм прогнозам вас давним-давно вже чекають в нашому телеграм-каналі. І тому, хто підписаний на телеграм MASTER CLASS, той першим узнає про мої прогнози із моїх скріншотів і заощаджує 5, 10 і набагато більше хвилин свого особистого часу. Ласкаво просимо у наш телеграм-канал. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де й посилання на всі соціальні мережі. А дивлюсь я всі матчі на сайті, який опублікований в описі під кожним моїм відеороликом. Друзі, я вдячний вам за перегляди. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі — сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні! Скорішої перемоги, друзі! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!